Прощайся весело, вже потім буде плач. Сльоза самотня радість відшкодує. Твій рятівник, розбійник чи палач, чи хто він є, той, що в чоло цілує. Не боронись, ця оборона блеф, і не впирайся шептати, мій соколю. Він є з тобою, ось несе твій шлейф з усіх обид і відчаю, і болю. Він вміє бути просто і без крил, і ти на клич, неначе на пожежу. Чи він складе долоні, здує пил з твоєї передсмертної одежі. Іронія гріха. В небесній книзі пишуть не пером, а чим – не знаю, там своя програма. Тріщить в мені Адамове ребро і проситься вернутись до Адама. Яка ж ти, Божа глина нетривка, слизька, як із благословення Хама. Бо як дрижиш ти, Євина рука, від однієї думки про Адама. А він, Адам, ой, божечку, Адам, стоїть собі, у вус собі сміється, ад'ю махай райським всім садам, на авантюри вже не піддається. Бо яблуко надкушено і все, зажило місце, де ребро ломили. Не Єва йде, не яблуко несе, але відмовить їй немає сили. Із днів прозріння. Із днів тріумфу до чорних днів близько, рукою подати. І можеш топитися у вині чи кров'ю платити податки. Це вже знаєш, як ляже карта, на небесах тасована. Серце не має поняття завтра, вічно воно припасовано. До сьогодні, вчора і до уже. Серце не має часу чекати. В тебе вибір – звиватись ужем чи пішки іти за грати. Тюрма, воно, знаєш, не лиш тюрма, мороком коронована. У мене нічого, крім серця, нема. Я серцем весь вік загратована.
Логіка. Я часом думаю, що ти вампір, бо ти вже випив кров мою до денця, але дрижить тебе зачувши серце, і рідко думаю, що ти вампір. Я часом думаю, що ти крадій, бо ти украв, чого не можна вкрасти. Та починають очі тебе пасти, і я не думаю, що ти крадій. Я часом думаю, що ти судьба. Це так, як дав би хто під дих чи в ребра. Але якщо я дихаю без тебе, я вже не думаю, що ти судьба.